Вау!
Ти хто?
Я блискавка! Неллі, рятуй!
Yes! Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
Ура! Мій день народження настав!
Добрий ранок, сонечко! Вітаю тебе з днем народження! А це подарунок для тебе.
Дякую. Сьогодні тут має бути щось особливе. Аго, подружко, чого не відчиняєш?
Приходь пізніше.
Пізніше? У мене ж день народження. Ти що, не збираєшся мене вітати? Аго! Ну чому все так несправедливо?
Привіт, я Аліса.
Привіт, я Ден.
З днем народження!
Добре, хоч ви в мене є.
Ти це до чого?
Та, просто так. Ходімо вже святкувати.
А як ми будемо святкувати?
В рожевій кімнаті? Чш, а то мама почує.
Ні, спочатку святкуватимемо тут.
Проходьте, проходьте скоріш на кухню.
Ідемо, йдемо, йдемо, да?
А що сьогодні планується з веселощів?
Так, що сьогодні буде в рожевій кімнаті?
Сьогодні...
Нічого, нічого, зараз все поприбираємо.
Вибачте. Так, і що там по веселощам?
Сьогодні день добрих справ.
Серйозно? Це як?
Ну, це значить, що треба допомагати всім.
Це рожева кімната таке придумала.
Ага, це рожева кімната таке придумала. І поки ми не зробимо достатню кількість добрих справ, ми не зможемо в неї потрапити.
Оце круто!
Кому допомогти покласти ще шматок торта?
Мені! Давайте у вас це буде будинок, а в мене буде башня фараону, типу.
Ого, який у вас розгардіяж. Ну добре, я поки приберусь на кухню піду.
Неллі, а що якщо ми тут приберемо?
Навіщо?
Ну, щоб швидше потрапити в кімнату.
Ні, це не те, ми ж нікому не допомагаємо.
Як це? Допомагаємо твоїй мамі. Ти ж чула, як вона сказала, який розгардіяж? Вона була б рада, якби ми тут прибрали.
Точнісінько.
Ну, добре, але зачекайте секундочку. Досі не відчиняються.
А твоя мама на кухні зараз все за нами прибирає?
Ну, так.
То давайте зробимо це самі.
Реально? Ну, добре. Мам, давай ти приляжеш відпочинеш, а ми тут якось самі.
Серйозно? Неллі, я тебе не впізнаю.
Та ні, це я. Просто ми хочемо тобі допомогти.
Ну добре, я тільки за. Ви точно впораєтесь?
Так. Ти будеш мити посуд, ти будеш подавати посуд, а я буду витирати посуд.
Клас!
Коли вона стала така доросла, вже мені допомагає.
Готово.
А давайте тепер ще допоможемо прибрати всю квартиру.
Але вона прибрана.
Так, але ж нам треба знайти добрі справи, щоб рожева кімната нас пустила.
Точно, можна повитирати всюди пил.
Але це ж мій день народження, а я повинна витирати пил. Досі не відчиняються.
Та що сьогодні з вами сталося?
Нічого, це в нас гра така, допоможе мамі називається.
Може, вам чаю зробити?
Мені?
Ну це ж і ваше свято теж. Неллі, зробиш?
Зроблю. Ну коли ти вже відкриєш? Та за що це мені? Сьогодні мій день, а я повинна витирати пил. Може, я теж хочу, щоб замість мене прибирали та готували чай з шоколадкою. Навіщо я придумала всю цю брехню про добрі справи та завдання від кімнати? Ой.
То це все неправда?
Ти все вигадала?
Ну не ти ж. Вибачте. Просто кімната зранку не відчинялася, і я думала, ви не залишитеся на святкування, коли дізнаєтеся.
Ти що, думала, що ми приходимо сюди заради кімнати?
Ну, так.
Ми тебе прийшли привітати, і нам все одно де гратися. Головне з тобою.
Чесно, я люблю вас.
То де там мій чай?
Неллі
І компанія.
Йоу! Який був чудовий день з друзями. Мені вже навіть не цікаво, що там в рожевій кімнаті. Просто перевірю. Вау! Вау!
З днем народження, Неллі!
Вау! Це все мені! Це найкраще в світі день народження!